Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
В Одесі відкрили нову ковзанку просто неба. Співали українських пісень в народних костюмах. В Одесі колядували та збирали гроші на ЗСУ. Діти-переселенці отримали подарунки, які їм збирали родини у Німеччині.
Бойова робота цього місяця, грудня, була досить показовою, чого вартий лише один тиждень передріздвяний, який в нашій зоні відповідальності був позначений знищенням 3 літаків. А якщо говорити в цілому за грудень, можемо додати ще й той, що біля острова Зміїний. Загалом можемо сказати, що нараховано понад 330 керованих авіабомб тільки в грудні, які були скинуті з літаків тактичної авіації. Але після 22 грудня, коли було знищено 2 літаки саме на тому напрямку, Херсонському, ворог дуже серйозно замріявся, замислився над тим, що ж робити і яким чином протидіяти. З 22 грудня ми не фіксуємо жодного пуску керованих авіабомб в нашій зоні відповідальності. Не тільки на суходолі, а і в акваторії Чорного моря. Майже щоночі протягом грудня окупанти завдавали дронових атак. Якщо говорити з першого числа по сьогоднішній день.
Чи був завантажений дронами підбитий Збройними силами України великий десантний корабель Новочеркаськ у Феодосії, цю інформацію наразі перевіряють, зазначила Наталія Гуменюк. Протягом грудня в акваторії Чорного моря більше 5-7 одиниць корабельне угруповування російської армії не розгортало, додала речниця.
Великий десантний корабель ворог останнім часом використовував і не тільки цей Новочеркаськ, використовував для забезпечення власної логістики. У них вона порушена, вона ускладнена роботою Сил оборони України, тому вони змушені були використовувати фактично бойові кораблі як транспортні засоби для того, щоб переміщувати логістику. Великий десантний корабель цілком імовірно міг бути дуже щільно завантажений, тому що та детонація, яку спостерігали всі на власні очі, вона говорить про наявність не тільки пального і штатного боєкомплекту.
Так, біля Одеського палацу спорту відкрили зимову ковзанку. Для відвідувачів виступили спортсмени школи фігурного катання «Крижинка».
Далі діти покаталися на ковзанах безкоштовно. Серед них 14-річна Валерія.
Я обрадовалась, и сейчас мне очень нравится, потому что я очень люблю кататься на коньках. Я не падаю, потому что я хорошо достаточно сразу начала кататься. Сейчас я учу новые упражнения, и мне это очень безумно нравится. Я очень хочу научиться кататься на коньках именно профессионально, пойти в какой-то, может, не знаю, спорт.
Прийшла покататися і 10-річна Аріна. Дівчина встала на ковзани вперше.
Всегда в детстве мечтала на них покататься. Ну, <clears throat> да, я всегда иногда могла увидеть, как катаются. Но я рада, что наконец-то попробую. Получается, это как на роликах кататься.
Ольга прийшла разом з 10-річною донькою Марією. Дівчинка катається біля бортику.
Вдячні за те, що це безкоштовно, тому що не кожні батьки можуть собі дозволити, наприклад, покатати дитину сьогодні на коньках. Все гарно, але єдиний мінус в тому, що немає пінгвінчика, за якого б вона трималася і могла б покататися, тому що ми перший раз, вперше на льду. Я вийти не можу, бо я сама не вмію, а вона от по бортику, по бортику, по бортику.
Ковзанка працюватиме із 10 ранку до 10 вечора. Після сплати за квиток у касі ковзани видають в оренду безкоштовно.
Ви приходите на касу, оплачуєте квиток, приходите з білетиком до нас, получаєте у нас, соответственно, ковзани, здаєте нам чек, ми вам видаємо коньки різного розміру. У нас є від маленьких до самих великих, до 45-го розміру. Зараз працює безліміт, ви оплачуєте 400 гривень і катаєтесь з 10 ранку до 10 вечора. Погодинно? Погодина у нас зараз нет, у нас безліміт. Ходіть, оплатили 400 гривень, хотіть, час покатались, хотіть більше.
Таку відкриту ковзанку біля палацу спорту зробили вперше. Її можна відвідати до кінця зими, розповів директор Євген Філонов.
Це наша вигадка, що ми можемо зробити на цій території замість того, що тут було. 20 на 40, тобто 800 квадратних метрів, стандартне льодове поле для того, щоб коли буде більш прохолодніше, навіть дітки з хокеїсти є, одеська команда діточок, хокеїстів, вони теж зможуть тут займатися.
Ольга Лапшина, Сергій Романенко, Суспільне новини Одеса.
Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, та й луки клювать, меду пива купувати. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувати.
Співали українських пісень в народних костюмах учасники хору «Ред Рок». У заході взяли участь близько 30 людей. Одна з них – Аліна. Розповідає, виходить колядувати вдруге. Цього разу в образі смерті.
Я смерть теж це персонаж коляди. Цю косу я зробила сама із паличок для суші, так, скотчу і от цього джута. Ми хочемо, щоб всі знали, що Одеса – це українське місто. Ми хочемо, щоб Українські традиції зберігалися, щоб вони були актуальними, щоб люди звертали на це увагу.
Для Анни Васько такий досвід новий. Каже, для коляди обрала костюм кози чи баранеси.
Дуже важливо берегти українські традиції. Я ніколи не колядувала, мені 23 роки, ніколи не колядувала, але сьогодні <laughs> я прийшла сюди, щоб це зробити нарешті. Ось, щоб популяризувати українську культуру, не всі в курсі, що в нас таке є. Дуже важливо згадувати нашу культуру, особливо під час війни. Ось, і важливо збирати гроші, допомагати армії.
Я сьогодні циганелла, мені подобається. Чому я сюди прийшла? Тому що циганелла, окрім того, що вона викрадає далматинців і коней, ще іноді дарує людям радість. І тому вона прийшла сьогодні для того, щоб подарувати всім трошечки музики і радості.
До коляди хористи готувалися заздалегідь, каже організатор заходу Валерія Медведська. Репертуар – 14 пісень, більшість з них – українські колядки та щедрівки.
Ми хочемо заявити, що Одеса – це українське місто, і притаманні українські свята, і мета популяризувати різдвяні традиції в Одесі. Така мета. Це ми робимо це вже другий рік, і люди це сприймають доволі радісно. Взагалі люди дуже щасливі, коли нас бачать. Кожен сам готує собі якийсь автентичний костюм з персонажів, які притаманні саме колядним цим вертепам. От, наприклад, я господиня, у нас тут є багато господинь, янголятка, чорти, цар Ірод – це класичний персонаж вертепу. Цар Ірод – це той, хто побиває немовлят. В кінці вертепу він повинен бути покараний.
Вертеп рушив до різдвяного ярмарку, що біля кірхи. Дорогою колядували, аби зібрати кошти для ЗСУ та роздавали дітям солодощі.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, поїхав до млина.
Усього під час заходу вдалося зібрати майже 4700 гривень. Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Близько 300 дітей з окупованих регіонів України або де відбуваються активні бойові дії, відвідали в Одесі свято, організоване волонтерами. На виставу прийшла й родина, яка приїхала з окупованої Горлівки. Розповідають, що довелося пережити.
После того, как я сюда приехала, меня отправили в больницу на 3 месяца из-за сильного отравления. Из крана шла черная вода. Ну, из-за того, что, во-первых, попала в водоканал, а во-вторых, из-за того, что этот водоканал никто не чинит из-за военных действий.
Трудно вспоминать это все. Я приехала, чтобы просто наполниться новогодним настроением и наконец-то развеять свою голову от учебы.
На следующий день после того, как мы выехали, в наш дом было попадание и, ну, разрушения были. Поэтому, я говорю, действительно, нас просто вот наши знакомые спасли. Когда начиналась сильная, ну, как бы бомбежка, мы пытались выйти из одной квартиры в другую, и в этот момент было попадание, и детей откинуло, ну, то есть, в общем, контузило сильно. Поэтому началась очень сильная, вот у дочки сильная рвота. И если бы еще день, не знаю, два-три, мы просто бы ее потеряли. Очень хочется, чтобы это все закончилось, чтобы люди не боялись, чтобы дети не боялись, чтобы у них было будущее, нормальное, светлое, хорошее будущее.
Ну, вищі руки над головою. Добре, як не Санти, ми знайдемо Санту. Добре, як не Санти, ми знайдемо Санту.
Я пришла сегодня на концерт. Я хочу увидеть, скорее всего, Снегурку. Я приехала из города Дружковки в Одессу, потому что началась война, а мы там не можем, поэтому мы приехали в Одессу. Когда ракета, я знаю, что надо идти именно или в подвал, или идти лучше в коридор.
Clap, snap, clap, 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 snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Тепер ноги. Right hand.
Після вистави дітям роздали подарунки, які для них збирали родини у Німеччині та передали їх до Одеси, розповіла директорка департаменту праці та соцполітики Одеської міської ради Олена Китайська.
Можливість провести цю виставу саме тут. Всі діти отримали подарунки. Це традиційний щорічний конвой, який місто Одеса отримує від міст Германії. Діти Германії дітям України збирають свої подарунки. В цих подарунках з любов'ю вони будь-які там іграшки, канцтовари, тобто те, що дитина бажає подарувати дитині.
Отримала подарунки і родина з Херсонщини.
Ми приїхали з міста Таврійська, це лівий берег Херсонщини. Ми гості в Одесі зараз перебуваємо. Це неможливо вжити, це як позбавлені волі люди. Перебували там півроку, просиділи в окупації, вирішили виїжджати, бо вже немає було сил.
Мені дуже подобалось, там зайчики гарні були, діти хороші, які виступали.
Що ти загадала на новий рік?
Перемогу.
Олександра Пономаренко, Євген Войтенко, Суспільне новини Одеса.